Шановні колеги, продовжую історію свого пацієнта Андрія. Нагадаю, що історія почалася 5 років тому, коли Андрій звернувся до нас з підвищеним артеріальним тиском, перебоями в роботі серця, слабкістю. У Андрія протягом 7 років встановлено цукровий діабет другого типу. За результатами обстеження у пацієнта діагностовано хронічну хворобу нирок. Згідно рекомендацій, хворому призначено сучасну медикаментозну терапію. Однак життя вносить свої корективи. Давайте подивимося, як розвивалася історія нашого Андрія. 5 років я про нього нічого не чула, але декілька місяців тому Андрій знову звернувся по допомогу. Він скаржиться на відчуття перебоїв у роботі серця, задишку, набряки ніг, загальну слабкість. Зараз приймає Олсапрес H одна таблетка один раз на добу. Інші препарати кинув біля 4 місяців, бо перебував в зоні бойових дій і не зміг придбати препарати. Погіршення загального стану відзначає протягом останніх 2-3 місяців, пов'язує це з наявністю психотравмуючого фактору, тоді ж і відчув порушення ритму. Починаємо обстежувати нашого хворого. За результатами досліджень виявлено дисліпідемія, гіперхолестеринемія, гіперурікемія та глюкоза наче вище за норму. ЕКГ підтвердила мої здогадки, зафіксована фібриляція передсердь тахісистолічний варіант. Згідно протоколу AF-CARE проводимо трансторакальну ЕХОКГ. Ми маємо пацієнта з тривалим пароксизмом фібриляції передсердь, який, вірогідно, привів до розвитку серцевої недостатності зі зниженою фракцією викиду лівого шлуночка. Чи відновляти такому пацієнту синусовий ритм? Ми розуміємо, що відновлення ритму зараз буде абсолютно недоречним. І утримуватися ритм не буде. Перш за все, ми повинні привести пацієнта в ізоволемічний стан, підібрати антигіпертензивну терапію чи залишити ту, що приймає пацієнт на момент госпіталізації, призначити прямі оральні антикоагулянти, виконати стандарти лікування серцевої недостатності зі зниженою фракцією викиду лівого шлуночка, тобто препарати групи НЗКТГ2, антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів, бета-адреноблокатори. Додати ліпідзнижуючу терапію, так як пацієнт кинув її приймати. І нарешті прийняти рішення про відновлення ритму з попереднім проведенням процедури трансезофагальної ехокардіографії.
Нагадаю, діагностичний алгоритм серцевої недостатності, що є на сьогодні керівництво до дії. Ви його бачите на слайді. У Андрія ми отримали показник NT-proBNP, що становить 1029, що в декілька разів перевищує норму. Тобто ми крокуємо шляхом призначення квадрітерапії, інгібітори АПФ сартани АРНІ, бета-адреноблокатори, блокатори НЗКТГ2 та антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів. Нагадаю, що Андрій залишив єдиний препарат після першої консультації – це Олсапрес H в дозі 20 на 12,5 мг. Був абсолютно задоволений ефектом, препарат добре переноситься та надійно контролює артеріальний тиск. Не бачу сенсу його міняти. Артеріальна гіпертензія у пацієнтів з фібриляцією передсердь пов'язана з підвищеним ризиком інсульту, серцевої недостатності, великої кровотечі та смерті від серцево-судинних захворювань. Цільовий показник систолічного артеріального тиску при лікуванні у більшості дорослих становить 120-129 мм ртутного стовпчику. Якщо зниження артеріального тиску погано переноситься, існує клінічно значуща слабкість або вік пацієнта становить 85 років або старше, більш м'яка ціль, менше 140 мм ртутного стовпчика, є прийнятною або настільки низькою, настільки це розумно досяжно. Діастолічний артеріальний тиск під час лікування в ідеалі має становити 70-79 мм ртутного стовпчику. У метааналізі 22 рандомізованих досліджень зниження систолічного артеріального тиску на 5 мм ртутного стовпчику знижувало ризик серйозних серцево-судинних подій на 9% з ідентичним ефектом у пацієнтів з фібриляцією передсердь або синусовим ритмом. У осіб з фібриляцією передсердь артеріальна гіпертензія часто співіснує з іншими модифікованими та немодифікованими факторами ризику, які сприяють рецидиву фібриляції передсердь, повторній госпіталізації та поточним симптомам після контролю ритму. Оптимальний контроль артеріального тиску слід розглядати як важливий компонент лікування фібриляції передсердь і вживати його в рамках стратегії комплексного управління факторами ризику. Хоча більшість досліджень зосереджена на клінічних результатах, обмежені порівняльні дані щодо лікування артеріальної гіпертензії свідчать про те, що використання інгібіторів АПФ або блокаторів рецепторів ангіотензину може бути кращим для профілактики рецидиву фібриляції передсердь.
Небівал пацієнт припинив приймати, але не за рахунок незадоволення від ефекту, він його просто не міг придбати за місцем проживання в зоні бойових дій. Тому небівал 5 мг на добу повертаємо у схему лікування. Необхідний компонент квадритерапії – блокатори НЗКТГ2. Призначаємо зранку, обираю емпагліфлозин в дозі 10 мг на добу. Нагадаю, що ретельно розповідала про цю групу препаратів в моєму авторському курсі «Горизонти серця», яку ви можете знайти на платформі Romanova MedAcademy. Блокатори НЗКТГ2 зменшують ризики виникнення фібриляції передсердь на 37%, а емпагліфлозин на 45%. Існують дані, що використання емпагліфлозину індукує швидке і стійке зниження сечової кислоти і зменшує випадки клінічно значущих гіперурікемій на 38%. Нагадаю, що сечова кислота – маркер підвищеного оксидативного стресу та супутньої подагри. А зараз розглянемо необхідність призначення еплеренону, представника антагоністів мінералокортикоїдних рецепторів. Еплеренон довів свою ефективність у пацієнтів з серцевою недостатністю зі зниженою фракцією викиду лівого шлуночка, продемонстрував зниження раптової та загальної смерті. Однак я хочу звернути вашу увагу на вплив еплеренону на рецидивування фібриляції передсердь. 20 оригінальних рандомізованих клінічних досліджень за участю 21 тисячі пацієнта та 7 піддосліджень із відповідними результатами оцінювали ефективність антагоністів мінералокортикоїдних рецепторів в порівнянні з плацебо або звичайним лікуванням щодо зниження серцево-судинних наслідків у пацієнтів із встановленими серцево-судинними захворюваннями. Доведено зниження рецидивів фібриляції передсердь та зменшення вперше виниклої фібриляції. Тому вважаю доцільним призначити еплепрес в дозуванні 50 мг на добу. Нагадаю, що Андрію було призначено ліпідзнижуючу терапію Лівастор 20 мг на добу, однак пацієнт тривало препарат не приймав. Слід зауважити, що серед пацієнтів з фібриляцією передсердь використання статинів порівняно з його невикористанням було пов'язано зі зниженням ризику ішемічного інсульту та системної емболії на 17%, зниження ризику геморагічного інсульту на 7% та зниження ризику транзиторного ішемічного нападу на 15%. А за результатами метааналізу доведено, що терапія статинами знижує загальну смертність. Підрахуємо бали за шкалою кардіоемболічного ризику ЧАЦ-ВА. Андрій має артеріальну гіпертензію, цукровий діабет, серцеву недостатність. Це вже 3 бали, тобто Андрію показана антикоагулянтна терапія. У коагуляційному каскаді основними мішенями для прямих оральних антикоагулянтів є тромбін та фактор 10, котрий разом з фактором 5А розщіплює протромбін, фактор 2, який формує тромбін, фактор 2А. Рівароксабан, апіксабан, едоксабан – це прямі інгібітори фактора 10А. Дабігатран – прямий інгібітор тромбіну. Коагуляційний каскад у підсумку приводить до перетворення розчинного фібриногена у нерозчинний фібрин, що зумовлює формування тромбу. Каталізатором такого перетворення є тромбін, фактор 2А. Одним із представників прямих оральних антикоагулянтів є едоксабан, зареєстрований в Європі та США для профілактики тромбоемболічних ускладнень в 2015 році у пацієнтів із неклапанною фібриляцією передсердь. Вибір щодо застосування прямих оральних антикоагулянтів у реальній клінічній практиці насамперед повинен базуватися на особливостях фармакокінетики та фармакодинаміки препарату. Так, для едоксабану характерним є швидкий початок дії 1-2 години після прийому їжі. При пероральному прийомі біодоступність едоксабану становить 62%. Препарат призначається незалежно від прийому їжі, його можливо застосувати у подрібненому вигляді, в тому числі через назогастральний зонд. На всмоктуваність едоксабану суттєво не впливають інгібітори протонної помпи, H2-блокатори, антациди, що містять алюміній, і магній. Препарат має збалансовані шляхи елімінації. У печінці метаболізується не більше 10%, інша його частина виводиться у незміненому вигляді нирками 50% та шляхом біліарної секреції 40%.
Період напіввиведення препарату становить 10-14 годин. Едоксабан характеризується мінімальним спектром фармакологічної взаємодії, оскільки лише 4% препарату метаболізується через ферменту CYP3A4. У той же час слід врахувати, що при всмоктуванні препарату в кишківнику активну участь приймає глікопротеїн П. Тому сумісне застосування цього антикоагулянта з іншими субстратами цієї транспортної молекули може мати значний вплив на концентрацію едоксабана. Реєстраційним дослідженням, в якому едоксабан у дозі 60-30 мг на добу порівнювався з варфарином, є ENGAGE-AF TIMI 48. На даний час саме це багатоцентрове міжнародне рандомізоване подвійне сліпе дослідження третьої фази є самим масштабним дослідженням, в якому проведено порівняння прямих оральних антикоагулянтів та варфарину у пацієнтів з фібриляцією передсердь як за кількістю включених пацієнтів більш ніж 21 тисяча хворих, так і за тривалістю спостереження в середньому 2,8 роки. У групі застосування едоксабану виділені високодостовірні відмінності від варфарину краще в профілактиці інсульту та системної емболії на 13% доза 60 мг, на 46% менше геморагічного інсульту для дози 60 мг і на 67% менше у дози 30 мг. Майже третина учасників дослідження ENGAGE AF TIMI 48 мали в анамнезі ішемічний інсульт чи транзиторну ішемічну атаку. У таких пацієнтів очікувано вищим є ризик ішемічних ускладнень та кровотеч, ніж у всій когорті, але всі виявлені тенденції зберігались. Прийом едоксабана в дозі 60-30 мг асоціювався з меншою частотою великих кровотеч та зменшував ризик розвитку геморагічного інсульту на 47%, а також визначена тенденція до зменшення частоти ішемічного інсульту системної емболії у порівнянні з варфарином. У більшої половини включених в дослідження ENGAGE AF TIMI 48 пацієнтів діагностовано серцеву недостатність. Хворі з серцевою недостатністю характеризуються значним несприятливим профілем факторів ризику, що виражається у більшій частоті випадків серцево-судинної смерті.
Але навіть у пацієнтів з ХСН 3-4 функціонального класу прийом едоксабану асоціювався з достовірно меншою частотою геморагічних інсультів. При кліренсі креатиніну 15-49 мл на хвилину необхідно зниження дози едоксабану до 30 мг на добу. У дослідженні ENGAGE було включено 4074 пацієнта, це 19% від загальної кількості, з кліренсом креатиніну 30-50 мл на хвилину. Підводячи підсумки щодо аналізу практичних аспектів застосування едоксабану у пацієнтів з неклапанною фібриляцією передсердь, зазначимо, що цей прямий оральний антикоагулянт має ряд переваг, котрі зумовлюють його вибір для лікування певних категорій пацієнтів. Насамперед, едоксабан демонструє оптимальний профіль безпеки у пацієнтів із хронічною хворобою нирок помірного ступеня тяжкості. Мала кількість фармакологічної взаємодії зумовлює безпеку та ефективність його призначення поліморбідним пацієнтам, які отримують значну кількість лікарських препаратів. Тому для профілактики ускладнень фібриляції передсердь Андрію призначено едоксакорд в дозі 60 мг на добу. Готуємо нашого пацієнта до електроімпульсної терапії. Для покращення результатів електроімпульсної терапії слід застосовувати антиаритмічний препарат. В цьому випадку ми можемо призначити тільки аміодарон, препарат третього класу, який дозволено застосовувати у пацієнтів з серцевою недостатністю зі зниженою фракцією викиду лівого шлуночка. Нагадую, що перед виконанням електроімпульсної терапії для зменшення ризиків тромбоемболічних ускладнень рекомендовано проведення трансезофагальної ехокардіографії. Тромбів у пацієнта виявлено не було і пацієнту провели ЕІТ. Ритм відновлено. Через 5 діб провели повторну ехокардіографію. На тлі терапії і відновлення ритму Андрій має позитивну динаміку. Зменшилися порожнини серця, збільшилася фракція викиду лівого шлуночка до 61%. Пацієнт налаштований серйозно. Він зрозумів необхідність постійного прийому розробленої схеми лікування та розмірковує над абляцією фібриляції передсердь. А я нагадаю, колеги, що в останніх рекомендаціях по менеджменту пацієнтів з фібриляцією передсердь окрему увагу приділяють спостереження за пацієнтами, що забезпечує ретельний контроль за основним захворюванням, на тлі якого виникла фібриляція передсердь, ускладненнями аритмії, спостереження за коморбідними станами наших пацієнтів і сприяє підвищенню прихильності до лікування.
Отже, наприкінці нашої історії хочу зазначити, що фібриляція передсердь та серцева недостатність – це серйозна проблема охорони здоров'я, яка характеризується дедалі більшою поширеністю, величезними розрахунковими витратами та п'ятирічною виживаністю. Починати лікування фібриляції передсердь потрібно з корекції коморбідних станів та основного захворювання. Раціональна боротьба за синусовий ритм повинна бути окремою ціллю для пацієнтів з фібриляцією передсердь. Дякую за увагу!